А я весна прийшла вже в Україну, несу проміння сонечка у світ. Теплом і квітами я радую людину, несу й дарую щедро первоцвіт. У квітах є і згадка, і диво, цілющі ліки, і легенди є. Вивчайте квіти і живіть щасливо, любіть довкілля і життя своє. Зі мною тут є найдавніші квіти, які прийшли після зими у світ, щоб ви їх вчилися берегти, любити, вивчати і розуміти з ранніх літ.
Вже квіти зацвіли чудові, а вранці всі вони в росі, уся земля у п'янкій обнові, в бентежній, трепетній красі. Тож зупинися на хвилинку, поглянь на небо голубе, на дивний світ у цю годину, хай зачаровує тебе, і хай краса не відпускає, а будуть світлі почуття, нехай душа твоя співає. Усе життя, усе життя, які ж ці квіти пречудові, весняні пісеньки малі, сміливі, світлі, загадкові. Ці квіти – усмішка землі.
Недавно ще зима була, летів сніжок чудовий, пора підсніжникам прийшла у мій край світанковий, ще вечір мороз сичав. І стужа лютувала, ще й вітер по лісах гуляв, і зірка нудьгувала, а раннє сонечко зійшло, всю землю освітило. Послало радість і тепло, усмішку ніжну й милу, на пагорбах сніги зійшли, струмочки задзвеніли, й перші квіти зацвіли, пелюсточки розкрили. Весна красу нам принесла, ще й пахощів та світла, пора по підсніжникам прийшла, і вся земля розквітла.
У лісі ще сніжок лежить, осів, ущіплюється він дуже, та вже під ним життя кипить, підбіл цвіте, йому байдуже, що холодно, кругом сніги, він поробив собі віконця, та вже жовтіють береги, на них маленькі жовті сонця, підбіл цвіте, палахкотить, приваблює життя до себе, та перша бджілонька летить, бо їй пилок узяти треба, метелик ось на квітку сів, нектаром буде ласувати, весною в світі стільки див, не хочеться йти до хати. Підбілу листячко смішне, згори блискуче й холодненьке, а знизу наче хутряненьке, м'яке, пухнасте й тепленьке, як мати й мачуха таке, його народ так і називає. Здається, зіллячко просте, а скільки чарів дивних має.
Хоч ще не тепло те, як літом, а де-не-де сніги лежать. Земля всміхнулась первоцвітом, а з гір дзвінкі струмки біжать. Ці квіточки усіх чарують, їх звуть ще золоті ключі. Вони здоров'я нам дарують та закриваються вночі. Їх божі ручки називають, бо квіти ці добро несуть, зцілитись людям помагають. Для цього у світі і живуть.
Он пролісок, як клаптик неба, росте на вітрові такому, йому тепла і сонця треба, і ґрунту, щоб втриматись на ньому. І от, як вже сніги зійшли, всі квіти тут, цвісти їм треба. Вони швиденько зацвіли, неначе впало синє небо. Таке маленьке стебло, а скільки ніжності у ньому. Здається, як воно могло так зацвісти у світі цьому. Летять метелики і джмелі, пилку й нектару в квіти просять, і гнуться проліски малі, і стійко їх вагу виносять, дарують радість і тепло і людям, і всьому живому, щоб радісно усім було, живуть у царстві лісовому.
Тож давай пройдемось ми у ліс з тобою і красу побачим світлу і просту, ніби біле диво, ніжно й чудово, а немов наквітне квіточка вітрів. В лісі дуже світло, білопелюстково, вітрогонка ніжна, мов прийшла із снів, і тріпоче тихо, ніжно пелюстками, білопінне море вабить всіх задля. Йде собі лісами, грається з вітрами, білими квітками веселиться земля. Глянь, летять метелики на весняні квіти, волохаті джмелики весело гудуть. Хай весняні пахощі в душу йдуть, щоб щиріше й лагідніше наше серце стало, щоб несли ми в ньому ласку й доброту. Бо ж для щастя треба зовсім мало, синє семе синє небо і земля в цвіту.
Вже сніг зійшов, але земля ще чорна, і раптом диво квітка із землі, жовтенька або біла та проворна, чи фіолетова на темнім тлі. І так чарівно, ніби сонце сяє, тож дивовижно на душі стає, дивує квітка, настрій підіймає, прекрасно, що шафран у світі є. Шафран чи крокус, квіточка ця зветься, стебло відсутнє, лише листя й цвіт. Та кращої нема, мені здається, бо квітка ця несе любов у світ. І стільки щастя й радості дарує, наснаги й сили людям додає. У світі тепло, вже весна квітує. Спасибі, крокус, що у нас ти є.
Весна над світом вже запанувала, сніги зійшли, земля запарувала, і серед трав з'явився дивний цвіт, це сон трава прийшла у рідний світ.
Щоб не замерзла вранці волохата, м'якенька ніжна, навіть сивувата, та зміниться, як сонечко пригріє, чарівно, гарно, ніжно засиніє, і понесе красу в поля і гори, і буде всюди синьо, наче море. Ах, сон трава, яке чаклунське зілля, вона казковим робить все довкілля, а з теплим подихом чарівної весни частенько до дівчат приходить в сни, чарує серце, кличе їх у казку, дарує ніжність і дивовижну ласку.
Підсніжник весняний велику силу має, у ньому чудодійні чарівні ліки є. Серцеві препарати з них люд виготовляє, тож ними підліковує він серденько своє. Вам квітка допоможе від травм, проблем, бо листя, цвіт і коріння у неї чарівні, а ще для лікування нервової системи, тому підсніжник білий був завжди у ціні, а сік його отруйний, тому не рвіть ці квіти, щоб серце не спинилось, коли злижете їх сік. На їх красу найпершу дивіться, любі діти, ця квітка чародійна чудовий має лик.
Ось мати мачуха підбіл – це дуже медоносна квітка, весною в неї безліч діл, бо ж десь комашка, як сирітка, а в квітці є пилок, нектар, комашку квіточка врятує, у неї є природній дар, вона людину теж почує і від хвороб ліки дасть. Чарівні ліки жовчогінні, бронхіт і астмі скаже зась, і нирки стануть у вас відмінні, бо засіб протизапальний, ця дивовижна квітка має, тож нищити її не смій, хай сонечком вона палає.
А первоцвіт – це квітка цінна, бо дуже-дуже вітамінна. Тож листячка супи готують, а діток супчиком годують. Як листя первоцвіту рвати, то можна ще зробити салати. Якщо ваш коклюш чи бронхіт або поганий апетит, тоді вам корінь допоможе, і листячко також пригоже, а квітку нам віддасть рослина, щоб добрий сон мала дитина. Тож квітку можна пригорнути, бо зовсім в ній нема отрути.
Медосна квітка, ніжна і блакитна, і така красива, і така привітна. Всім усе дарує і пилок, і квіти, не забути квітку чарівну повіки. Як людина кашель дуже сильний має, то цибулька квітка враз його знімає. Ну і сечогінним можна теж прийняти, тільки треба міру завжди в ліках мати. Ну а квіти можуть все пофарбувати, тож ви будете синій одяг мати.
Квітка анемона людям помагає, ліки від земельки щиро віддає. Дивовижну силу диво квітка має, бо краса і добрість все у квітці є. І якщо з'явилось помутніння в оці чи якась пухлина, що росте й росте, квітка допоможе вам на кожнім кроці. Пам'ятайте завжди, діти, ви про це. Голову і мозок квітка очищає, виразки лікує, тож в природу йди. Хто природу любить, хто природу знає, буде той щасливий і радісний завжди.
Шафран потрібний дуже для людини, бо чудодійна здатність в ньому є, лікує він неврози і пухлини, кров очищає, сили додає, лікує катаракти, біль знімає, тож незамінним в медицині є, бо й на роботу мозку теж впливає, усе найкраще людям віддає, щоб люди серце й душу лікували, училися, не гаяли часу, для себе найцінніше з квітки брали та бачили і берегли красу, бо й прянощі шафрану дивовижні, виготовляють їх із рилиць квіт, вони чарівні, надзвичайно ніжні, і їх цінує і знає цілий світ.
В народній медицині сон трава і сушена вживається, і свіженька, щоб не боліла ваша голова. Вона вам знизить пульс і тиск потихеньку. Вам буде легко-легко, зникне страх. Проти мікробів сон трава повстане, а свіжий сік від ломоти в кістках. Тож для людини гарний час настане. Але отруйна свіжа сон трава, поводитись треба обережно. Запам'ятайте назавжди мої слова, не будьте ви безпечними безмежно. Цю травичку добре посуші, посушіть, тоді вам лікувальною вам буде. І довго-довго радісно живіть, бажаю всім здоров'я, добрі люди.
О перші квіти, вісники надії, вони народжуються у полях і у лісах. Вони несуть з собою чисті мрії, їх оспівують у думках і у піснях. Вони дарують людям і красу, і ласку, і радістю наповнюють серця. Вони ведуть в чарівну неповторну казку і супроводжують людину до кінця. А скільки є легенд про дивоквіти, казок, віршів, загадок, пісень. Вивчайте світ і кожну квітку, діти. Знання свої примножуйте щодень. А зараз ми розкажемо вам диво, що у легендах люди зберегли. Бо кожна квітка ці щось твоє властиво, вони ж до нас із давнини прийшли.
Якось зима з морозом та вітрами задумала усе захолодить, ясну весну із травами квітками на землю не хотіла допустить, вітри холодні дули, завивали, мороз від люті аж скрипів, тріщав, а у снігах маленькі квіти замерзали. Підсніжник якось не стерпів і став, проліз крізь сніг, пробив собі віконце і відганяв нудні холодні сни, побачив білий світ, яскраве сонце. Проклав дорогу у світ для весни. Весна зраділа, що знайшла дорогу, і за підсніжниками в білий світ пішла. Зима втекла від нашого порогу, ну а земля щасливо зацвіла.
Матуся доню серцем всім любила, їй дарувала ласку і пісні. Та якось Дуже тяжко захворіла й померла, стали дні сумні. З'явилась в домі мачуха сердита, дитину не взлюбила просто жах. Була сирітка, часто нею бита, в душі дитини поселився страх. Дитина плакала і мачуху боялась, а сум за мамою сердечко розривав. Вона від мачухи над річкою ховалась, її тепер ніхто не жалкував. Та якось роз'явилась гарна квітка, як сонечко жовтенькою була. Над нею нахилилася сирітка, сльозинка болю на листок стекла, і став листок холодним, непривітним, мов мачуха із серцем льодяним, а знизу теплим, лагідним, тендітним, то серце мамою рідною під ним. Тож квіткою мати й мачуха назвали, щоб люди не носили в серці зло, любили всіх і завжди пам'ятали, що треба світ нести своє тепло.
Петро Апостол вартував ворота, які в небесне царство всіх вели. Хтось крикнув широко, відкривши рота, що в рай якісь невігласи зайшли. Петро здригнувся від такого крику, і враз упали золоті ключі. Вони зробили подорож велику, від зірки до землі летючи, і в ґрунт упали, та глибоко проникли, квітками жовто зацвіли. Вони не зникли, а перетворились, і на землі своє походження знайшли. Тепер весні ворота відчиняють, притягують від сонечка тепло, золотом щорічно зацвітають, щоб людям як раю було.
Жили сніжинка мати і доня, розлучив їх холодний чародій. Росла без мати донечка сирітка, без доні мати хрест несла тяжкий. Сніжинка відлітала ще зимою на північ в білий дім краси, а квітка квітла теплою весною. Як вже пташок дзвеніли голоси, і так вони ніколи не зустрілись, було їм важко, дні були сумні. Ні раз за життя не обійнялись, дороги в них були трудні. Та це почула добра чарівниця і вирішила їм допомогти. Не плачте, любі, це така дрібниця, я знаю, як шляхи знайти. Тож рано-рано ще сніги лежать, яскраво синя квітка зацвіла. Сніжинка й квітка зустрілися і впізнали. Щасливі мати й донечка були.
Були Адам і Єва вигнані із раю. Дув вітер, а на плечі падав сніг. І Єва плакала від холоду. Я знаю, сніг білим килимом на землю ліг. І стало бідну Єву шкода Богу. Він сніг на квіточки перетворив, пелюсточками білими дорогу він щедро-щедро для людей покрив. Під вітром анемона тріпотіла, покрило ніжно, білопінно світ. Чарівними пелюсточками ліс заполонила. Не розбереш відразу, чи сніг, чи цвіт.
Колись давно, в часи чудес, змагались Крок і бог Гермес, метали диск, як і тепер, диск влучив Крока, той помер. Де кров хлопчини пролилася, там диво квітка узялась, і наче сонце зацвіла, усім про це розповіла. Розсіялись по всій землі чарівні крокуси малі, ніщо не йде у небуття, тепер у квіточці життя.
Колись йшла лісом дівчина красива, збирала квіти й вийшла в чагарник. Вона була принадна і вродлива, її вже давно помітив лісовик. І за нею крався, бо хотів заба- забрати, тож зробив, сам зробився красним ясним. І дівчину почав він умоляти, щоб та навіки залишилась ним. А дівчина пручалась, не хотіла, додому намагалася втекти. Тоді якусь гіляку ухопила і нею хлопця хотіла впекти. А він перетворився в страхопудла і скочив, а потім знову став. На дівчину знайшлася якась опудла. Це лісовик її зачаклував. Вона заснула, впала і пропала, душа у синє небо попливала. На тому місці квітка проросла й красива, наче дівчина була. Назвали квітку сон травою. Вона дарує людям дивні сни, дівчаток зачаровує порою, а землю повертає до весни.
Не зривайте квітку, любі діти, хай милує серце ніжний цвіт. Цій красі ви будете радіти і добрими йтимете у світ. Квітці стільки радості і світла, краси, що душу полонить, бо вона під сонечком розквітла і прийшла, щоб в цьому світі жить, щоб нектаром бджілку напоїти і комашку від дощу укрить. Навіть просто світові радіти, пташечці сердечко звеселить, ароматом простір напоїти, хай по всьому світу він летить. З, з квіткою і людям легше жити, тож милуйтеся й, але її не рвіть.
Раз жучка я чарівного впіймав і ненароком лапку відламав. Скалічити його я не хотів, то він уже й хвилинки не прожив. Дзвіночок білоцвіту в лісі ріс, додому я якось його приніс, а він у вазі довго не стояв, зігнувся, почорнів увесь, пропав. Торкнувся руками білих пелюсток і потримав у руці лише чуток, а на пелюстках плями залишив, та я цього ж ніколи не хотів, бо я люблю, люблю наш дивоцвіт, жучка і пташку, і квітковий цвіт.
Якщо ти любиш, то руками не займай, красу довкілля серденьком приймай. Учись очима бачити красу, жучка і квітку, і дзвінку росу. Ніколи ніжну квіточку не рви, тонкий у світі грані він крихкий, казковий, дивовижний і живий. Не рви квіток і гілку не ламай, красу природи серденьком приймай. Весна прийшла у гори і поля, укрилась первоцвітами земля. Відкрився на землі квітковий рай, а ти дивись на нього і вивчай.
Сумно, сумно, аж за край, первоцвіти плачуть, та не зривай. Кожен квітку як зірве, до чого ж планета наша доживе. Не треба нам зривать квіти, щоб первоцвіти зберегти, усім вербам ми сьогодні ставим край. Почуйте в місті і селі, усі дорослі і малі, хай запанує на землі квітковий рай. Почуйте в місті і селі, усі дорослі і малі, хай запанує на землі квітковий рай.